Скажи мені, з якого ти міста, і я скажу, на чому ти їздиш. Частина третя. Луцьк. Ніби є гроші, але краще ще раз подумати. У Луцьку авто — це завжди компроміс між хочу B M W і блін, газ дешевше. Популярні автомобілі Ford Mondeo, Opel Insignia або Volkswagen Passat на литовських номерах, які вже четвертий рік от-от перереєструють. І так, якщо авто блищить, занижене і з гучним вихлопом, значить, це Віталік із проспекту і він не платить аліменти. Хмельницький. Базар — це серце, а бус — його мотор. У Хмельницькому, якщо в тебе немає бусіка, тебе або й не існує, або ти з I T. Renault Trafic, Mercedes Vito або Т п'ять на пневмі. Ось що означає серйозний підприємець. А якщо ще й лобове заклеєне шторками з орнаментом, знай, цей водій бачив більше митниць, ніж прикордонник. Кропивницький. Що було, на тому і катаємось. Кропивницький — це як бонусний рівень в грі. Тут все змішалося. В одному дворі ЗАЗ Таврія, поруч Hyundai на єврономерах, а далі B M W з номером нуль нуль сім Квас. Тут кожне авто має свій звук. Одне хрипить, друге свистить, а третє просто мовчить і не заводиться. Кожне українське місто — це не тільки своя історія, мова, діалект, а ще й свій автопарк з характером. Хтось їде на Інфініті з прямотоком, хтось на Пріус із кавою, а хтось на газу з молитвою і на чесному слові.